Вітаю, любі друзі! З вами знову я, Наташа, і мій канал Natasha Kovalchuk Sewing DIY. Дякую дівчатам, які підписалися на мій канал, пишуть коменти і ставлять лайки. Це дуже приємно. Такі добрі слова, дівчата. Я думаю, що ви не пожалкуєте, що підписалися і дивитесь мене, і я планую дуже багато чого цікавого робити, і цим всім буду з вами ділитися. Ну, а я отримала від онуки замовлення. Ще одне замовлення пошити маленьку ковдру для ляльки. Ляльок у нас дуже багато, бо ми дівчинка і ми дуже любимо гратися з ляльками. Першу ковдрочку я шила, і це був подарунок, вона не знала, що я шию. Це був подарунок, вона дуже зраділа, їй сподобалося, але перша ковдрочка була на велику кроватку. Вона, на дуже велику кроватку. Там у нас зайчик спить, і лялька спить, і такі великі іграшки сплять. Але ще в нас дуже багато ляльок типу Барбі такого зросту і ще менші. Зараз тут такий бум, я не знаю, як в інших країнах, в Америці бум Анна, Ельза, Енія, Ельзія. І ці великі і маленькі ляльочки, і дуже багато тут там прям серіали, дітки граються з цими ляльками, і ну, дуже цікаво, просто реально бум. Коли йдеш до магазину і просто всі дівчачі платічка, кофточки, юбочки, вони з Анією, з Ельзою, з Олафом. Ну, холодне серце, як, ну, мамочки, які мають дівчаток маленьких, вони, напевно, знають цей мультик, ну тут просто в Америці великий бум. Тому ляльок дуже багато, і їм треба ковдрочки. І я отримала замовлення від онучки пошити ковдрочку, і одразу в мене просто вистрілила <laughs> ідея. Я сіла і дуже швидко це все зробила. Навіть новачок зробить таке ж саме полотно, нічого складного тут немає. Просто маленькі кусочки тканинки, можна катон, можна ситець, все що завгодно, настрочується один на одний, і полотно отримає, ну, получається таке, воно пласке, воно без лишніх уплотнень. І з ним дуже зручно працювати, і воно не дуже жорстке.
От, і на ковдрочку саме воно буде. Так що, якщо у вас є онуки і їм треба щось типу ковдрочки, хватайте ідею, шити, дітки будуть дуже задоволені. І в мене ще є замовлення, ще дуже, покажу, дуже багато треба шити. В мене вже наступна ковдра вже практично готова. Я шила, я робила полотна, вишивала сашико, і там в мене вже є два полотна. Я тільки не знаю, чи я в одно полотно зашью, зшию, чи це буде дві окремих ковдрочки. Ще не знаю, але я, чесно кажучи, вони в мене вже довгенько лежать, і я не знала, що з ними робити. Чи сумку, чи може зробити ланчмат. Бо мені подобається, як получилося, там різні види вишивки, ніде нічого не повторюється. І, напевно, це буде чи одна, чи дві ковдрочки. Ну, скоро, скоро буде, не знаю. Скоро буде, бо я зараз іншу трішечки шью в іншій техніці, змонтую відео і ви побачите. А поки що буду з вами прощатися, дівчата. Слідкуйте, анонси обов'язково буду викладати в Фейсбуці. Ті, хто підписаний на мій YouTube канал, отримають повідомлення про нові відео. Ну, а хто не хоче підписуватись, ну, буває таке. Слідкуйте в YouTube, буду викладати. До речі, я вчора зробила, ну як я, мені донька зробила ще одну сторінку до мого Фейсбуку, і це буде моя професійна сторінка, де я буду викладати тільки свої роботи швейні. Тому підписуйтесь, посилайте запити на дружбу, всім відповім, всіх додам. Буде дуже приємно, якщо будемо спілкуватися, <laughs> дівчата. Ну що ж, не буду вам заважати, доглядайте. Всіх обіймаю, всім мирного неба. До зустрічі!